Суми. До війни населення складало більше двохсот п'ятдесяти тисяч. За час війни мешканців стало ще більше, приблизно на тридцять тисяч, за рахунок переселенців. Багато бізнесів закриваються, оскільки не наважуються працювати через ризики наступу та обстріли і нескінченні повітряні тривоги. В таких умовах живуть сумчани. Одна з них – Катерина Бойко, переселенка з прикордонного Білопілля. Молода, амбітна дівчина, сильна і вольова людина, змогла розпочати своє життя з нуля після повномасштабного вторгнення.
Сама почала шукати роботу, ті ж самі сайти в інтернеті. Знайшла роботу, я сама, як внутрішньо переміщена особа, також сприяю підтримки тих ж самих же ВПО, тому що сама в такій ситуації була і сама, ну, знаю, як це, тому <laughs> допомагаємо також людям.
Катерина говорить, попри всі труднощі воєнного часу, задоволена життям, і навіть близькість Сум до фронту не змусить її родину залишити це місто.
Вибухи, ну, кожного дня ці вибухи, ну, ми то вже, як не скажеш, що це ж, на жаль, звикли вже. Працевлаштована, чоловік працює, донечку ми також, ось де тільки вона почала ходити в садочок. На даний час пільгами, ну, як тільки внутрішньо переміщена особа, державні кошти отримую я на себе, на дитину. А дитина безкоштовне харчування, так як вона дитина війни. Ну, місто саме таке, воно яскраве, красиве, з транспортом все тут добре, добиратись до роботи добре, садочок, ну, тобто магазини всі працюють, банки також, все налагоджено.
Та, на жаль, не всі люди мають такий сталевий характер, не настільки гнучкі і не так добре пристосовуються до нових обставин. Багатьом мешканцям прифронтових територій складно, втративши все, починати життя знову. Дається взнаки і вік, і стан здоров'я, і вузькі професійні навички. Переселенці потребують всебічної підтримки. Важко і підприємцям під обстрілами втримати свій бізнес. Так, на четвертому році повномасштабного вторгнення продовжує потерпати від обстрілів Харків. Пошкоджень різного ступеня зазнали дев'ять тисяч будинків, у місті більше двохсот тисяч переселенців. Схожа ситуація і в Сумах. З початку війни тут обстріляно майже півтори тисячі будинків, з них двісті дев'яносто три багатоквартирних, вісімсот шістдесят вісім приватних. Вимушено переміщених осіб у Сумах наразі тридцять три з половиною тисячі, із них близько двадцяти тисяч з прикордонних громад Сумського району. У Харкові з огляду на складні воєнні і економічні обставини скасували місцеві податки для бізнесу. Багато програм у місті працюють саме на підтримку внутрішньо переміщених осіб, а також велика увага приділяється і ветеранській політиці. І цей досвід може стати в нагоді для інших громад. Тож, розуміючи, що проблеми у прикордонних міст спільні, мер Харкова Ігор Терехов виступив з ініціативою створити асоціацію прифронтових міст і громад.
Це буде дієвий орган як така платформа для спілкування і вирішення дуже багатьох проблем. проблем. І сьогодні ми потребуємо підтримки як територіальна громада, яка розташована поряд з лінією зіткнення, з фронтом, з військовими діями.
Ініціативу одразу підтримали інші міста. Перший установчий форум провели в Харкові. І вже після цієї зустрічі стало зрозумілим, що саме харківський досвід і щодо задумів післявоєнної розбудови, і облаштування енергетичного острова, і підземних шкіл, і диференційованої системи повітряних тривог, і ситуаційного центру, і роботи легендарних харківських комунальників хочуть перейняти громади.
І я багато чого вчусь в інших регіонів, зокрема у Харківщині.
Приїжджайте частіше.
Я переконаний, що ми гуртом захистимо нашу територію прикордоння, гуртом зробимо все, щоб держава розуміла цю проблематику цих територій і максимально допомагала. Адже сьогодні прикордоння тримає всю Україну, вся інша країна повинна зрозуміти це, що треба підтримати ці території шляхом фінансового додаткового ресурсу, шляхом інших пільг і преференцій на ці території, і повинен бути єдиний голос. Тому довіряємо пану Ігорю в цій ініціативі, підтримуємо його і дуже дякуємо, що вона є.
В Харкові, ну, дуже велика кількість дуже яскравих проєктів, які корисні і для інших громад України.
Ми будемо їздити по цим громадам, допомагати цим громадам. Нам потрібно розуміти те, чим живуть ці громади. Нам потрібно перейняти досвід чи віддати цей досвід, який у нас є, допомогти один одному. В цьому наша візія єдності.
Робота асоціації вже триває. Сумщина – одна з перших громад, яку відвідав Ігор Терехов. Поспілкувався з керівниками містечок, селищ та сел, представниками місцевого бізнесу.
Нам потрібно зараз вибудовувати свої шляхи вирішення проблем, особливо прикордонних територій, тому що у нас багато нагальних питань спільних, і тому такі пропозиції і створення таких асоціацій наразі дуже є важливим для наших прикордонних громад.
Найважливіше – це об'єднання громад, допомога один одному. Для цього ми згуртувались, ми будемо спілкуватися, тому що коли ми були у Харкові, було зазначено, що реагування на надзвичайну ситуацію внаслідок ворожих обстрілів п'ять хвилин. Ми зараз ще не вийшли на цей час, і я впевнений, коли ми поспілкуємося з Ігорем Тереховим, він розповість, як у нього це все працює, і ми переймемо для себе цей досвід.
Створення асоціації прифронтових міст і громад та її наміри підтримали також і народні депутати.
Це інший абсолютно рівень, ніж поодинці виходити і щось, щось там ставити, як, як, якісь питання ставити перед державою в цілому. І якщо е, є єдність, є, є об'єднання, в тому числі і з громадами не тільки першої лінії зіткнення, а й центральної України.
Ми, в принципі, як народні депутати, готові зафіксувати в рамках цієї зустрічі ці проблеми на прикордонні, а саме ми ж розуміємо, що умови у нас різні, і тому ми маємо до цих територій відноситися з особливою увагою і приділяти певні преференції саме для цих територій.
Голова асоціації Ігор Терехов підкреслив, що мета асоціації якраз і полягає в тому, щоб, об'єднавшись, вирішувати спільні проблеми і зробити прифронтові території новими точками зростання країни. Він також окреслив низку питань, які потребують першочергової уваги.
Це перш за все формування бюджету територіальних громад прифронтових міст, питання відбудови, незважаючи на те, що йде війна. Крім цього, питання освіти, освіти для наших дітей, бо ви чудово розумієте, що наші діти не можуть мати можливості сьогодні навчатися на поверхні, тому ми вимушені сьогодні перелаковувати дітей, щоб вони були в безпечних умовах і будувати підземні школи, підземні дитячі садочки, і це нагальна е, така проблема. Е, крім цього, е, заробітна платня лікарів е, і е, пологові будинки, і лікарні, е, бо сьогодні е, ми потребуємо уваги з боку уряду і е, додаткових коштів для того, щоб утримувати лікарні і сплачувати заробітну платню е, підвищену лікарям е, і утримувати пологові будинки. І це така нагальна потреба стосується всіх прифронтових громад. Крім цього, що стосується бізнесу, це підтримка бізнесу. Для нас дуже важливо, щоб наш бізнес мав можливості брати і отримувати кредити, бо сьогодні такої можливості вона дуже-дуже скорочена, і ми потребуємо цієї підтримки. Ну і ми ставимо питання щодо скасування місцевих податків і зборів з компенсацією з державного бюджету для прифронтових міст і громад.